Всім привіт! Недільний ранок – це ідеальний час, щоб дізнатися, які новинки краси цього тижня нас вразили. Сьогодні я підготувала для вас справжню добірку косметичних шедеврів, які точно стануть джерелом натхнення і подарують трохи святкової магії. Зручно вмощуйтесь, беріть чашку вашого улюбленого напою та давайте разом відкривати найяскравіші косметичні новинки цього передсвяткового періоду.
Чи готові ви розпочати рік з новим ритуалом догляду за шкірою? Sisley Paris представляє чотиритижневу програму – курс, що обіцяє повністю перезавантажити вашу шкіру, повернути їй пружність, сяйво та здоровий вигляд. Цей антивіковий догляд ідеально підійде для міжсезоння, коли шкіра особливо потребує відновлення. Продукт розроблений, щоб допомогти зменшити ознаки старіння і додати шкірі свіжості. Справжній детокс після свят. Зимова колекція Chanel – це поєднання розкоші та святкового настрою. Лімітований хайлайтер Diamond Dust створює ефект мерехтливого сяйва, яке ідеально підходить для святкових вечорів. А палітра тіней із сатиновими та перламутровими відтінками додає погляду глибини та загадковості. Ця колекція є справжнім святковим аксесуаром для кожного образу. Ця колекція від Dior просто створена для тих, хто хоче відчувати себе зіркою. Руж Dior Forever – це блиск, який приковує погляди, а палітри для очей з насиченими відтінками виглядають настільки розкішно, що їх навіть шкода використовувати. Це не просто косметика, це справжня прикраса для вашої косметички. Цей новий сонцезахисний стік від Elf Cosmetics – справжня знахідка для тих, хто постійно в русі. Його можна наносити навіть без дзеркала, текстура ніжна, без липкості чи білих слідів. Формула зволожує шкіру завдяки олії насіння соняшника та заспокоює завдяки бісабололу. А ще він ідеально підходить для макіяжу, адже не тільки захищає, але й готує шкіру до нанесення косметики. До того ж стік водостійкий, тож жоден дощ чи сніг вам не страшний. Легендарний тональний зволожуючий крем від Laura Mercier повернувся з оновленою формулою. Тепер це вісімдесят вісім відсотків доглядових компонентів для вашої шкіри. Він забезпечує легке сяюче покриття, яке вирівнює тон і текстуру шкіри, а також тримає зволоження до двадцяти чотирьох годин. Ідеальний вибір для природного макіяжу на кожен день, особливо взимку. Цей набір від Laneige просто створений для теплих зимових вечорів. Маска для губ із ароматом шоколаду та блиск з нотами ванілі – це ніби десерт для ваших губ. Формула не лише живить шкіру, але й дарує приємний аромат, який створює святковий настрій. Ідеальний як подарунок собі чи близьким. It Cosmetics презентує новий крем Бар'єр Буст. Це не просто крем, а справжній рятівник для вашої шкіри. Формула забезпечує цілих сто годин зволоження, працюючи як крем, що відновлює захисний бар'єр шкіри. Уже після першого використання ваша шкіра стане гладенькою, а через тиждень більш еластичною та сяючою.
Physicians Formula вразив розкішшю з колекції дві тисячі двадцять п'ять Diamond Dust. Ці продукти буквально сяють, їхній бронзер, коректор і олія для губ створюють неймовірний діамантовий блиск. Особливо чудовий вибір для святкових образів або коли хочеться підкреслити свій стиль. Радіантне сяйво – це те, що робить ваш макіяж по-справжньому незабутнім. Дівчата, як щодо помади, яка витримає все від ранкової кави до вечірнього шампанського. Stila презентувала свої помади в нових яскравих відтінках. Особливо хочеться виділити червоний насичений, як келих червоного вина, і ніжний відтінок патіна, який додає образу елегантності. Формула легендарна, матова, стійка і зовсім не сушить губи. Тримайтеся, бо цей продукт від Saie – справжній скарб. Warm Glow – це наче флакон, наповнений золотим сяйвом. Легкий, ненав'язливий, він ідеально підійде для створення ефекту скляної шкіри. Додайте його в тональний крем, нанесіть як хайлайтер, і ваша шкіра буквально засяє, навіть якщо за вікном мороз. Хто сказав, що блискітки – це тільки для вечірок? Ліпс створив бальзам, який поєднує ніжний рожевий відтінок із блиском і ароматом кокосової випічки. Це не просто продукт для догляду, це ваш святковий настрій у флаконі. Ідеально для тих, хто хоче залишатися чарівною навіть у холодну зиму. Колекція So Cute від Elen Pro – мила магія для обличчя. Ця новинка – справжній подарунок для тих, хто любить швидкий макіяж без компромісів. Гелева текстура, яка ідеально тушується навіть пальцями, дарує легкість і комфорт. А аплікатор кушон зробить нанесення таким простим, що вам більше не захочеться повертатися до старих методів. Легка формула, універсальність і чарівна упаковка – це must-have для кожної косметички. І нарешті Urban Decay зі своїм Face Bond Luminizer. Вісім яскравих відтінків для створення блиску, бронзи та сяйва на будь-який смак. Тут є все від ніжного шампанського до глибокого бронзового. Особливість у тому, що ці люмінайзери виглядають природно і водночас додають шкірі здорового сяйва. Ідеальний варіант для створення акцентів на обличчя чи навіть для легкого сяйва на тілі.
Як вам ці новинки? Напишіть у коментарях, що сподобалось найбільше, або, можливо, вже щось з цього потрапило у ваш вішлист. Ваші відгуки та лайки завжди допомагають мені створювати щось нове, а ще додають тепла та енергії навіть у найпохмуріші дні. Пам'ятайте, що краса – це не тільки про косметику, а й про те, як ми почуваємось. Тому нехай ці маленькі радощі надихають і заряджають вас новими ідеями. Зустрінемось у наступному випуску. Бережіть себе і не забувайте ділитися радістю з іншими. Всім пока-пока!